Доброго ранку, я вас вітаю. І сьогодні ми з вами приготуємо літній рибний суп. Він буде із мідіями та норвезькою сьомгою. Страви з норвезької сьомги – чудове рішення для сімейного обіду, особливо якщо ви плануєте готувати його на свіжому повітрі. Адже норвезька риба готується неймовірно швидко, зберігаючи чудовий смак та користь. Так дуже легко ви можете не лише запікати норвезьку сьомгу на грилі, а й приготувати смачний літній суп. Якось я хотіла приготувати суп буябес, але в мене не було всіх складових. Тож я вигадала цей суп. Спочатку мені знадобиться цибуля. Просто її дрібнесенько нарізаю, ось так. Оливкову олію я додаю. Тут я буду трошки підсмажувати складові, а потім саме в цій каструльці і буду варити мій суп. Тепер часник, його я розрізаю навпіл і розчавлюю ось так. Тепер все треба гарнесенько перемішати, і тут вже можна додавати рибу. Бачите, вона дуже добре тримається. І навіть тут вже немає шкірки, вона тримається шматочками. Я нарізаю ось так рибу. О, не треба часто мішати. Тепер додаю помідори. В мене ось такі маленькі чері помідори, їх вже вирощують в Україні. Тепер мідії. Насправді мідії можна не додавати, але вони додають аутентичності, додають ще розважального фактору, тому що завжди дуже цікаво їх діставати. Це фактично наш суп. Тепер додаю ще одну складову – це кускус. Кускус – це крупа, яка приїхала з Марокко. Можна брати будь-яку, навіть перловку. Тепер додаю воду. Нічого тут довго не готується, як тільки зваряться помідори, суп можна вважати готовим. Тільки додам трошки солі. І коли готовий суп, будемо додавати ще петрушку. Найсмачніше їсти морепродукти разом із петрушкою. Все, нарешті можна вже викладати наш суп на тарілочку. Буквально десять хвилин на свіжому повітрі. Раз, два і все готово. Залишається тільки його з'їсти. Все, літній, смачний, швидкий суп вже на вашому столі. Ось так. А мені залишається побажати вам літнього щасливого настрою і побачимося в ефірі ранкового інтера. Па-па, до зустрічі!